Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все.
Бо ти мене в своїх руках несеш.
Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сни. Зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода серця як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все.
Бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають,
Мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам струмили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуймо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміючись знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина,
мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.